От дивіться, я вам сказала, що всі органи влади в злочинному просторі, так? І те, що вони кажуть, що централізація, вона зроблена в кримінальному просторі. По Конституції воно все децентралізовано, того що бюджет є власності територіальної громади, міський бюджет. Конституція говорить про те, що у нас є, а вірніше, Європейська хартія говорить про те, що він повинен бути субсидіарний, а це значить, що ті громади, які себе не можуть забезпечити, то оці внизу громади, які забезпечують себе, вирішують через статут. Як в Польщі, наприклад, 80% себе залишають, 20% догори віддають, того, що забезпечують інші територіальні громади, які, наприклад, не можуть себе забезпечити. Ви ж бачили, як в Європі хата стоїть одна, світло є, газ є, дорога нормальна є. А це ж майже вважається одна громада, якщо одна хата стоїть. Тому він у нас по Конституції.
А в нас це можливо, щоб у нас хтось щось віддав?
Здрасте, а як же воно по-іншому буде? Якщо дивіться, ми що зараз пропонуємо. Взагалі-то це, знаєте, з кого почалося? З Верховної Ради, того що в законі про місцеве самоврядування 97-го року, пункт 12 перехідних положень написано, що Верховна Рада готує методичні вказівки для територіальних громад, обліковує їх і обліковує органи місцевого самоврядування. Значить, дивіться, зверніть увагу, що вона не закон для них пише, а методичні рекомендації.
Вона має давати рекомендації.
Це що значить? Що власнику тільки можна рекомендувати щось, а не диктувати законом. Розумієте? Тобто законом можна диктувати органу місцевого самоврядування, який ми утворили, і він працює по закону. Значить, але власнику територіальній громаді можна тільки пропонувати. І в них написано, що вони методичні вказівки. Не випадково ж в законі про ОСН написано про ОСН, оце який первинний ланка територіальної громади, там теж методичні вказівки, ой, методичні рекомендації вони повинні дати для того, щоб його зробити, розумієте?
Форма.
Тобто це знову методичні рекомендації власнику, що можна так, можна так, можна так.
А, таке питання.